Всім привіт! Це відео хочу записати про те, в чому є різниця працювати психоаналітиком і бути психоаналітиком. І це, зрештою, напевно, стосується не тільки психоаналізу як професії, як позиції символічної, а й інших там професій, але, зрештою, говорю то я про психоаналіз. Ось, і, значить так, я буду зараз знову лапати мікрофон. <clears throat> Да, не треба цього робити. Ось, в чому, якби, не знаю, спонтанно виникла думка записати такий відос, розказати про те, що я про це думаю. І такі роздуми, вони виникли після розмови <clears throat> з однією колегою про те, що ну, от є різниця між тим, щоб бути психоаналітиком, да, по життю і працювати психоаналітиком, працювати як заробляти гроші, ну, отримувати щось за свою роботу, щоб жити. От, а зрештою, про що мені думається? Ну, от цікава така дуже тема і така неоднозначна. Ага, ну як тільки я записую відео, то ти з'являєшся. Ну, звісно. Хто би сумнівався, що могло би бути інакше. От. Ну, і зараз буде гризти мікрофон, да? Чи підеш на руки? Е, ось, е, в чому, якби, в чому питання, в чому справа, в чому ж різниця? Е, я думаю, що от можна бути хорошим професіоналом в якійсь справі і <coughs> отримувати хороші гроші, проте, наприклад, не бути, скажімо, цим, як це сказати, не займати цю... Ну, звісно. Гаразд. Така вже, напевно, то є якийсь безсвідомий сценарій, так. Можна бути професіоналом своєї справи, але при цьому всьому, наприклад, поза, скажімо, робочим часом не торкатися якихось професійних деформацій або не, якби не... Да, ну, коротше, коли стоматолог там його, типу, поза робочим часом питають, як там зуб вилікувати, він каже, ай, там хуй знає. Ну, коротше, не знаю. От, і типу, до чого це я? А ще є інший вимір, мені здається, що так як психоаналітик, він, в принципі, працює з людьми і має якийсь символічний капітал, має якийсь такий, можливо, да, ну, якийсь типу кредит довіри, принаймні, там, своєї аудиторії, кредит довіри з тих, хто до нього там ходять, психоаналітики там радять там, і так далі. То, використовуючи цей символічний капітал, психоаналітик може займати ту чи іншу, скажімо, політичну або ідеологічну позицію. І таким чином він вже є, ця людина є в позиції психоаналітика, тобто вона не, про, не просто працює психоаналітиком, а вона є психоаналітиком і е, якимось чином, тими способами, якими вона може, якими вона вміє, вона нестачу е, великого іншого таким чином покриває. Що таке покривати нестачу великого іншого? Тобто, е, Є окреме відео про великого іншого, але ще раз повторюсь, що великий інший – це якесь таке символічне поле, в якому людина знаходить якби свої слова, ідентифікації, як про себе взагалі розказати. Але в цього поля є якась нестача. Тобто оцей е, великий такий, да, оце божество, велике поле великого іншого, тавтологія, воно ем, ну, має якусь, тобто, нестачу, має якісь проріхи, пробіли. І суб'єкт апаратами свого бажання <clears throat> в це поле великого іншого включається і якимось чином е, доповнює його, там, доповнює, не знаю чим, якоюсь науковою теорією або якоюсь теоретичною розробкою. Тобто якимось чином своїм бажанням покриває нестачу е, оцю от, е, неідеальність, коротше, цього світу. Ну, якщо зовсім вже просто. Ось, і психоаналітик, він також, він стає на позицію нестачі великого іншого, яке, якщо встає, користуючись своїм символічним капіталом, психоаналітик, там, не знаю, типу, що в нас там є. Ну, коротше, там, пішов на гей-парад і там, не знаю, написав цілий рукав, написав пасту, статтю про те, що там Фройд про гомосексуалізм відгукувався дуже позитивно. І таким чином ця людина вже не просто працює психоаналітиком, вона є психоаналітиком як е, такий суб'єкт, який покриває нестачу великого іншого апаратами свого бажання і своєї якоїсь професійної, типу, позиції символічної. Отак крісло постійно скрипить, да? Покриває і е, стає якби на оце, на, на пусте місце. Ось. І е, цікаво, що а є суб'єкт, який просто працює психоаналітиком, приходить на дев'яту годину ранку в кабінет, приймає три чи чотири аналізанта за день, виходить з кабінету і, наприклад, бачить там, що якісь там, не знаю, типу, ну, не знаю, там, не знаю, якісь силовики пакують протестуючих в автозаки, типу, якщо це якась там, ну, ми, зрештою, живемо в такій країні, от. Силовики там пакують протестуючих в автозаки, і якби, ну, і психоаналітик приходить, і тобто той, хто працює психоаналітиком, він якби, ну, нічого з цим не робить. Все, робочий день закінчився. Аналізанти прийняли, відпрацювався якийсь, тобто, оцей клінічний пласт роботи, клінічний від слова, від того, в тому сенсі, що щось, що стосується суто клініки, що відбувається в кабінеті. Поза кабінетом час вийшов, психоаналітик вийшов, все. Робота закінчилась, ідемо додому, якби дивимося телевізор, п'ємо пиво. От, е, от така от різниця, напевно, між тим, що означає бути психоаналітиком і що означає працювати психоаналітиком. Тобто працювати психоаналітиком – це володіти якимись теоретичними знаннями і техніками для досягнення якогось прогресу, ладно, не прогресу, для досягнення якоїсь трансгресії, пертурбації в просторі кабінету. Бути психоаналітиком – це висловлюватись на якісь теми з позиції психоаналітика, використовуючи свій символічний капітал, якщо він є, якщо це публічний психоаналітик, для того, щоб щось сказати на ту чи іншу там, типу, соці... соціокультурну тему. Ну, зрозуміло, про що я, напевно. Ось, бо що, <laughs> що таке соціокультурне. От, тобто сказати про це і, зрештою, таким чином використовувати психоаналіз в позицію аналітика не тільки якби як метод заробляння грошей, а і як якийсь, а і щоб подати голос, щоб, скажімо так, сказати щось публічне з якогось місця. Ну, з якого місця? З місця психоаналітика. Там, там де в дискурсі себе знаходить психоаналітик. Отаке. І, а, да, і я спостерігаю, що дуже багато психоаналітиків зараз якраз от, е, стають на оцю от, дійсно не просто працюють психоаналітиками, а, а є психоаналітиками. Е, і, е, ну да, ну а що, що який висновок з цього випливає, що в нас багато не просто робітників в сфері психоаналізу, а що дійсно багато психоаналітиків. Напевно, психоаналіз як теорія, як той символічний капітал, який по, по собі залишив, наприклад, Лакан, є дуже зручними в тому сенсі, щоб на цьому будувати якісь публічні висловлювання, якісь публічні мови. Ось. А це кіт рухає штатив своєю, він треться об нього, і тому камера рухається. Ось. А, да. І, напевно, от в цьому справа, що це Лакан створив, принаймні, якщо це про лаканівський психоаналіз, да, ну, психоаналітики, то вони, як правило, лаканівські, особливо публічні. Хоча не обов'язково. Ось, і е, Лакан створив щось таке дуже зручне, що можна використовувати в публічному просторі і е, чим, чим зручно користуватися. Отаке, напевно, в цьому різниця між, том, між тим, щоб працювати психоаналітиком і бути психоаналітиком. Так само, напевно, і з іншими сферами можна працювати, наприклад, стоматологом, а можна бути стоматологом. Ось, дуже цікавий оцей аспект, коли бажання людини не просто використовувати свою справу як ремесло і заробляти гроші. От цікавий аспект, як це ремесло переходить в щось більше, коли людина має бажання, або бажання стає так багато, продуктів бажання в символічному стає так багато, що от Людина якось зміщує свої, свої позиції не просто як робітника-ремісника, а й як того, хто щось говорить вже поза робочим часом, використовує цей символічний капітал. Оцей перехід, він, мені здається, цікавий. Як взагалі це відбувається? Як взагалі відбувається те, що хтось все-таки просто, просто працює в своїй сфері, лишається якби ремісником, а хтось переходить в щось більше. І оцей момент, коли бажання потребує якогось більшого поля, більшого простору, е, оце, мені здається, цікаво. Особливо цікаво, як це впливає на перебіг того чи іншого неврозу. Ну, або просто на перебіг якогось симптому. Окей. Всім дякую, що читаєте мене, дивитесь, лишаєте на каналі. Я щиро всім радий і щиро всіх люблю. Що би це не означало. І да, до зустрічі в нових дописах або в нових відео.